Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомились з такими звуками, як А, О, У, Е, І, М, П, К, Т, Н, Х, Ф, Б. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на перший рядок. На ньому зображені літери, які позначають голосні звуки. А, У, О, Е, І. Вони позначені червоним кольором. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. А ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки. М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б. Вони позначені синім кольором. При вимові приголосних звуків повітря не може вільно виходити з ротика і зустрічає перешкоди у вигляді язика, зубів, губ. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком. Але спочатку послухайте віршик.
Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим, а дітвора допомагає носити дрова з двору в дім.
Діти, який звук ми найчастіше чули у вірші? Так, у вірші ми найчастіше чули звук Д. Пропоную вам вимовити звук Д разом зі мною. Д, Д, Д. Звук Д приголосний. На письмі він позначений літерою Д. Вона зображена синім кольором. Пропоную вам скласти склад з літерою Д. Якщо ми до літери Д додамо літеру О, утворимо склад До. Поміняємо літери місцями. І ми утворили новий склад Од. Щоб краще запам'ятати звук Д, пропоную пограти у гру «Впіймай звук». Плесніть у долоні, коли почуєте звук Д у словах.
Борошно, дрова, фарби, дах, булка, дім, килим, дерево, бегемот, виноград, фонтан, ведмідь, білка, редиска.
Впевнена, ви почули всі слова зі звуком Д. А тепер пропоную вам дізнатися, де живе звук Д у словах.
Де живе звук Д у слові дерево? Так, звук Д живе на початку слова, отже фішку ставимо на початок смужки. Де живе звук Д у слові сад? Так, звук Д живе в кінці слова, отже фішку ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук Д, пропоную вам викласти літеру Д за допомогою олівців, мозаїки або розфарбувати всі фрагменти з літерою Д у розмальовці.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми дізналися історію Семі, Регі та Габі. Інколи здається, що всім подобається одне й те саме. Семі та Регі отримують задоволення від змагань та перемог, а Габі просто до вподоби гратися та веселитися. Пропоную вам сьогодні послухати нову історію веселих друзів.
Келлі давно мріяла побудувати замок із піску з високими вежами та великими кімнатами, де вона могла б побути наодинці. Келлі хотіла, щоб у замку було три великі вежі, і почала його охоче будувати. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Ізі, який теж хотів побудувати піщаний замок. Він виглядає прекрасно. Чи можу я допомогти? Запитав Ізі. Так, звісно, відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Ізі, захотів подражнити совеня і вщипнув його за крило. Ай-яй-яй! Вигукнув Ізі та злетів, ненароком зачепивши замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядав Ізі та розвалений замок із піску. Ізі розлютився та водночас засумував, тому краб, помітивши це, вирішив сховатися за каменем. Я не хотів образити Ізі чи зруйнувати замок Келлі, подумав краб, жалкуючи про свій жарт. Ти знищив мій замок, закричала Келлі, дивлячись на Ізі. Я не хотів, краб ущипнув мене за крило, пояснив Ізі, розвертаючись показати на краба.
Але від краба й слід прохолов, тому Ізі не було кого звинувачувати. Що тепер робити Ізі? Ізі розумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій. «Пробач мені. Чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок?» – запитав Ізі, міцно обійнявши Келлі. Келлі дещо підбадьорилась, коли Ізі вибачився. «Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше», – зазначила Келлі. «Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність і підбадьорити Келлі», – подумав Ізі. Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Ізі подумав про краба. Досить невічливо щипати мене без причини. «Куди подівся краб?» – запитав Ізі. «Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали», – відповіла Келлі і продовжила будувати замок. Раптом з'явилася четверта вежа, вища за інші, а з її вершини визирнула пара очей. «Сюрприз!» – вигукнув краб, танцюючи на великій вежі, ніби нічого не сталося. Келлі та Ізі поринули в танок разом з крабом, і він зрозумів, що вони більше на нього не сердяться. Ізі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного. Та все-таки крабу варто було взяти на себе відповідальність за свої дії, а не ховатися в піску. Що ви робите, коли щось ламається, навіть якщо це не ваша провина?
Як почувався Ізі, коли краб ущипнув його за крило? Ізі випадково впав на піщаний замок Келлі та зруйнував його. Як ви думаєте, що відчував Ізі? Чи ламали ви щось випадково? Як ви почувалися? Через невдалий жарт краба піщаний замок Келлі був зруйнований. Тому сьогодні я пропоную вам зробити замок для Келлі.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення. Беремо матеріал, розминаємо його, розділяємо матеріал на шматки. Беремо матеріал, скочуємо його в кулю, приплескуємо його. Це стіни замку. Інший шматочок. Скочуємо кулю, потім у валик. Це башточка замка. Ще один шматочок розділяємо на шматки поменше. Скочуємо кулю, потім у циліндр. Загострюємо одну сторону. Збираємо замок. До стіни замку прикріплюємо колони. На колони ставимо башточки.
Ось такий замок вийшов у мене. А який замок вийде у вас?